У 1937 році Китаю було непросто, оскільки країні довелося мати справу з могутньою армією Японії. Місто за містом, від Пекіна на півночі до Нанкіна на сході, валилися під важкими чоботами японської армії. Жорстокі бомбардування, безжальні розправи та серйозні руйнування залишили шрами на обличчі Китаю та рани, на загострення яких підуть цілі десятиліття. Всім привіт! Це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про те, чому Китай був безсильним перед Японією перед Другою світовою війною. А поки що вже традиційна міні-вікторина для перевірки ваших знань. Питання. Ким за спеціальністю був Ганді? А. Лікарем, Б. Юристом, В. Вчителем, Г. Пожежником. Пишіть ваші відповіді у коментарях, на правильні я обов'язково поставлю лайк. Ну і не забувайте підписуватися, звичайно, на канал та дивитися інші відео. Тут багато чого цікавого. Друга китайсько-японська війна почалася з інциденту на мосту Марко Поло в липні 1937 року, коли невеличка сутичка між китайськими та японськими військами переросла у повномасштабну війну. Потужне поєднання технологічної переваги та тактичної готовності дозволило Японії просунутися в саме серце Китаю. Перше серйозне зіткнення сталося у Шанхаї, життєво важливому морському порту Піднебесної. Китайські війська були дуже мотивованими, але до листопада місто впало під безжальним нападом японців, що, по суті, і ознаменувало вирішальну перемогу Японії. Падіння Шанхаю відкрило ворота до тодішньої китайської столиці Нанкіну. Захоплення цього міста японськими військами у грудні 1937 року призвело до одного з найжорстокіших епізодів війни, відомого нам як Нанкінська різанина. І китайські солдати, і мирні жителі зіткнулися з жахливими звірствами з боку японської армії. З подальшим розвитком війни Японія продовжувала просуватися вглиб Китаю і захоплювала важливі міста і порти. У відповідь китайський уряд переніс свою столицю до міста Чунцін та намагався показати хоча б якийсь опір. У 1940 році японська армія встановила ручний та повністю керований уряд Ван Цінвея у спробі встановити контроль над китайським населенням.
Цей крок дозволив японцям ефективно керувати великими прибережними територіями. Однак повний контроль над Китаєм вислизнув від японських військ, що призвело до глухої ситуації з 1942 по 1944 рік. Незважаючи на володіння великими територіями, японці не могли повністю перемогти китайські війська, в більшості через величезні розміри території та кількість населення Китаю. Китайський уряд відступив вглиб країни і продовжив боротьбу. Японія беззастережно капітулювала перед союзними військами після атомних бомбардувань Хіросіми та Нагасакі з закінченням Другої світової війни в 1945 році. Хоча ні націоналістичний, ні комуністичний уряди Китаю формально не капітулювали перед японським імперіалізмом. Роки безжальної війни суттєво поранили націю. Країна залишилася в руїнах, з мільйонами втрачених життів та поколінням, на якому відбилися руйнівні наслідки цієї війни. Падіння Китаю в роки війни було не так капітуляцією, як боротьбою за виживання під просто страшенним тиском. Японія мала перевагу перед війною. У них було передове озброєння, новітні технології та добре навчені військові. Ця технологічна перевага повністю змінила правила гри. Добре оснащений арсенал дозволяв японським солдатам мати більше, ніж просто чудове озброєння. Вони також добре зналися на військовому мистецтві. Японська військова стратегія була вдосконалена завдяки попереднім збройним конфліктам та культурі ретельної підготовки. Для порівняння, військова тактика Китаю була відносно застарілою через їх внутрішні проблеми та меншу увагу до військових інновацій. Японські військово-повітряні сили могли пишатися своїми сучасними винищувачами та бомбардувальниками в небі. Ця перевага в повітрі дозволяла їм контролювати повітряний простір над Китаєм, завдаючи руйнівних повітряних нальотів на міста і військові бази. Китай, не маючи якихось сучасних військово-повітряних сил, опинився в меншості та був вразливим для цих атак. У той час, як на морі японський флот, один з найпотужніших у світі на той час, був ще однією загрозою. Вони ввели морську блокаду, фактично відрізавши Китай від життєво важливої іноземної допомоги та постачання. Китайський флот не міг зрівнятися з японським як у кількості, так і за якістю кораблів, у результаті чого Японія контролювала морські шляхи. Ця комбінована перевага на морі і в повітрі чинила величезний тиск на Китай, що значною мірою сприяло їхній можливій капітуляції.
Політична роздробленість і корупція в Китаї були важливими факторами, які перешкоджали його здатності ефективно протистояти Японії. Китай у той час не був єдиною нацією, а був розділений між різними регіональними воєначальниками та двома основними політичними силами. Перша – це націоналістична партія Гоміньдан та друга – комуністична партія КПК. Громадянська війна між націоналістами та комуністами була особливо руйнівною. Обидві групи були зосереджені на своїй ідеологічній боротьбі один проти одного, і часто це підривало рух опору японським військам. Ця фрагментація політичної влади призвела до відсутності єдності та координації, що ускладнило створення згуртованого захисту від спланованих і гарно продуманих наступів Японії. Водночас в уряді та збройних силах процвітала корупція, яка підривала ефективність оборони Китаю. Ресурси, призначені для військових дій, часто опинялися в кишенях корумпованих чиновників. Це не тільки позначилося на моральному дусі та боєздатності військових, а й викликало невдоволення населення. Це поєднання політичної роздробленості та корупції серйозно вплинуло на здатність Китаю протистояти агресії Японії. Внутрішня роз'єднаність та хабарництво призвели до неефективного управління ресурсами та неправильним стратегічним рішенням. Ми зараз продовжимо, а поки що хвилинка самореклами. Дякую всім, хто дивиться та підтримує мій канал, хто допомагає проекту лайками, коментами, дзвониками, поширенням відео та донатами. В описі до цього відео та в інформації каналу є посилання на Монобанку, Приват та PayPal. Це для тих, хто бажає та, звичайно, має можливість якось допомогти. Дякую. Також я б хотів у цьому відео порекомендувати вам сервіс Happy Paw. Це благодійний фонд, який допомагає тваринкам, притулкам та займається їхнім лікуванням. Тварини, які люди зараз у дуже скрутному положенні і потребують допомоги. І ми з вами можемо це зробити, це не так складно. Посилання буде в описі. Ще раз дякую всім, ми продовжуємо. Економічні обмеження Китаю в цей період зіграли значну роль у його боротьбі проти Японії. У той час країна була значною мірою аграрною і залежала насамперед від землеробства. Індустріалізація, яка б стимулювала військові дії, прогрес, все ще перебувала в зародковому стані. Країна не мала промислових потужностей для виробництва новітньої зброї та обладнання, які були необхідні для того, щоб відповідати чудовим військовим технологіям Японії. Більш того, громадянська війна, яка тривала, виснажила ресурси Китаю. Війна – це справа дуже дорога. Вона потребує коштів для утримання армії, купівлі зброї та забезпечення власних громадян. Але оскільки економіка вже була виснажена через внутрішні конфлікти, додатковий фінансовий тягар війни з Японією був для Китаю дуже складним завданням.
Інфраструктура Китаю також була точно не на найкращому рівні. Застаріла дорожня мережа та слабо розвинена залізнична система зробили логістику війни неймовірно складною справою. Переміщення військ і запасів величезної країни було важким, і це все уповільнювало реакцію на наступ Японії. Крім того, неадекватні системи зв'язку ускладнювали координацію між різними військовими частинами. Слабко розвинена інфраструктура Китаю зробила його дуже вразливим для японських атак. Бомбардування легко руйнували дороги та мости, що ще більше ускладнювало транспортування та зв'язок. Нестача ресурсів та слабкий розвиток економіки та інфраструктури Китаю відіграли вирішальну роль у нездатності країни ефективно протистояти японському вторгненню. На початку китайсько-японської війни світ був стурбований заворушеннями в Європі. Особливо це стосувалося зростаючої загрози нацистської Німеччини. Це сповільнювало реакцію міжнародного співтовариства на кризу, що розгорталася на Далекому Сході. Китаю в цей критичний момент не вистачало такої підтримки з боку іноземних союзників. Західні держави, насамперед я маю на увазі Сполучені Штати та Велику Британію, традиційно були основними постачальниками озброєнь та засобів воюючих країн. Однак спочатку вони зайняли нейтральну позицію, дотримуючись політики невтручання. Це означало, що Китай не отримав військової та фінансової допомоги, якої він відчайдушно потребував, щоб хоча б якось протистояти японському вторгненню. Ліга націй, це попередниця Організації Об'єднаних Націй ООН, була ще одним потенційним джерелом підтримки. Однак це виявилося неефективним у наданні значної допомоги Китаю. Незважаючи на прохання Китаю, Лізі не вдалося чинити достатнього тиску на Японію, щоб зупинити її агресивну експансію. Зрештою, саме напад на Перл-Харбор у грудні 1941 року підштовхнув Сполучені Штати до дій і спонукав їхній уряд активно підтримувати Китай. Але на той час Японія вже встановила міцний контроль над значною частиною Піднебесної. Хоча з цього моменту міжнародна допомога справді зробила так, що Китай зміг якось оборонятися. Але відсутність ранньої міжнародної підтримки дозволила Японії досягти значних початкових успіхів. Ембарго США щодо Японії відіграло унікальну роль у динаміці китайсько-японської війни. У відповідь на японську агресію в Азії, особливо на вторгнення в Китай, президент Франклін Рузвельт в 1941 році ввів значне ембарго щодо Японії. Ембарго серйозно напружило військову машину Цієї країни. Без адекватного постачання нафти Японія зіткнулася з серйозними труднощами у обслуговуванні свого флоту, авіації та сухопутних військ. Ембарго також торкнулося мирного населення Японії, оскільки дефіцит палива порушив звичайне повсякденне людське життя. Це посилило тиск на японський уряд з метою пошуку альтернативних джерел нафти. Японія розглядала південну експансію, особливо багаті на ресурси регіони Південно-Східної Азії, як вирішення цієї проблеми. Проте серйозну перешкоду становила загроза з боку Тихоокеанського флоту Сполучених Штатів, який базувався у Перл-Харборі. Ця ситуація зіграла свою роль у рішенні Японії атакувати Перл-Харбор у спробі вивести з ладу Тихоокеанський флот США. Крок, по суті, який повноцінно втягнув Сполучені Штати у Другу світову війну. Таким чином, американське ембарго проти Японії, хоч і планувалося для стримування агресії, частково призвело до саме ескалації конфлікту. Ембарго у поєднанні з наступними діями Японії змінили динаміку китайсько-японської війни та ще більше ускладнили ситуацію саме для Китаю. Нарешті важливо розуміти, що хоча Японія досягла значних успіхів у Китаї під час Другої світової війни, Китай так і не поступився японському вторгненню та не капітулював. Стійкість країни у поєднанні з можливою підтримкою союзних держав сприяла навпаки остаточній капітуляції Японії. Пишіть, як ви думаєте, чому такий великий Китай ледве не програв значно меншій Японії. Також залишайте ідеї для наступних відео в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, бити у дзвоники. Всім дякую за донати, хай вам щастить, бувайте!